Доброго дня, шановні колеги. Тема цієї презентації присвячена артрозу фасеткових суглобів. Ну, в принципі, я і частина учасників даної школи повернулися якраз з майстер-класу, де ми виконували під флюороскопічним контролем Medial Branch Block. Ну, а зараз проговоримо інші можливі опції і таку теоретичну складову цієї частини. Я не маю конфлікту інтересів. Якщо ви побачите на моїх слайдах впродовж презентації певне обладнання, то воно зображено виключно по тій причині, що воно в нас є і ми на ньому працюємо. Взагалі, артроз фасеткових суглобів – це доволі поширена така процедура, як серед молодого населення, так і для людей старшої вікової групи. В середньому, згідно даних літератури, приблизно в структурі low back pain фасеткові суглоби беруть на себе приблизно п'ятнадцять-сорок п'ять відсотків. Ось, і, скажімо так, відповідь на це питання, вона криється як в стилі життя, і в, тому що хворіють, і, повторюсь, і молоді люди, в тому числі, які або займаються гіподинамією, тобто переважно це офісні працівники, або, наприклад, ті сфери діяльності, які супроводжуються надмірним фізичним навантаженням, відповідно, страдають певні структури анатомічні, про які ми поговоримо з вами дещо пізніше. Тому, як завжди, і в анестезіології, і в пейн-менеджменті ми повертаємося до основ, до базису, і саме до анатомії потрібно врахувати такі основні фактори, те, що дуговідрощаті суглоби, в принципі, це синовіальні суглоби з типовою клінічними, ну, своїми складовими. Тобто вони мають дві суглобові поверхні, є суглобовий хрящ, є там внутрішня вистілка, яка має два шари, і внутрішній шар може формувати меніскоїд, і сформовану капсулу, яка іннервується медіальною гілкою. Тому про це вже неодноразово говорили, я просто нагадаю, що нагадую, що з форамінального отвору виходить спинномозковий нерв і починає свій поділ на вентральну і дорзальну гілку. Вентральна гілка, як правило, в англомовній літературі ви ще можете знайти таку назву, як primary, тобто первинна вентральна і первинна дорзальна. Чому? Тому що далі ці гілки, відповідно, діляться на своєму рівні. І якщо вентральні гілки нас цікавлять як анестезіологів в плані там сплетень, то задні гілки нас цікавлять в плані pain management. І потрібно розуміти, що первинна задня гілка, вона в свою чергу ділиться там на латеральну, медіальну, проміжну. В контексті артрозу фасеткових суглобів нас цікавить саме medial branch, і вона теж має поділ там на власне суглобові гілки, шкірні гілки, які там іннервують невелику частину шкіри над суглобом, і м'язові гілки, які іннервують мускулус мультифідіс. Ось. Крім того, потрібно сказати, за рахунок того, що цей суглоб він має всі притаманні структури, як і інші великі суглоби, відповідно, він не позбавлений усіх тих патологій, які виникають в крупних суглобах, в тому числі специфічного і неспецифічного характеру. Відповідно, остеоартрит і остеоартроз теж характерний для даних суглобів. Крім того, для нас важливо розуміти, що medial branch з рівня ель один ель чотири вона має, як правило, типове розташування, на відміну від останнього рівня ель п'ять ес один. Ось. Чому для нас так важливі фасеткові суглоби? Тому що є таке поняття, як опорні структури. От фасеткові суглоби, вони в комплексі з іншими відносяться до так званих задніх опорних структур, і, відповідно, є таке поняття, як трьохсуглобова концепція, де є міжхребцевий диск, який утримує суміжні тіла хребців, і є два фасеткових суглоби. І, тобто це такі опорні структури хребтово-рухового сегменту. І, відповідно, якщо починаються зміни хоча б в одному з цих елементів, то е, вони характеризуються рано чи пізно закономірними змінами в суміжних е, суглобах. Тому, е, в принципі, що первинно, що вторинно, інколи буває доволі важко віддиференціювати в пацієнта, але тим не менше е, патологія доволі поширена і в плані менеджменту свого курабельна. Фасеткові суглоби, вони приймають активну участь у біомеханіці рухів хребта, і потрібно розуміти, що амплітуда рухів в кожному із відділів хребта, вона обумовлена саме тою площиною, в межах яких формуються дані суглоби. Ну, найбільш варто, зрозуміло, в силу анатомофізіологічних особливостей еволюції вражаються фасеткові суглоби попереково-крижового відділу хребта, в меншій мірі шийного, ну і найрідше це грудний відділ хребта. Дивіться, немає золотого стандарту клініки і діагностики артропатії фасеткових суглобів. На першу, перше місце виходить і історія анамнезу захворювання, і, крім того, клінічне обстеження. Потрібно розуміти, що в чистому вигляді фасетковий синдром відноситься до так званих больових синдромів механічного характеру. Тобто переважно це біль аксіального характеру, якщо пацієнт приймає горизонтальне положення і зменшується аксіальний біль, і він або проходить, або значно зменшується. Крім того, фасеткові суглоби в чистому вигляді, вони, в принципі, не дають якогось неврологічного дефіциту і інколи можуть давати так званий псевдорадикулярний синдром, але потрібно розуміти, що все залежить, це все відносно і залежить від тої стадії, на якому знаходиться захворювання, оскільки в самих запущених варіантах буває таке, що йде розростання суглобових поверхонь, гіпертрофія фасеткових суглобів відростків, і подекуди ця гіпертрофія направлена в сторону форамінального отвору, і відповідно там відбувається форамінальний склероз у вигляді защеплення спинномозкового нерва з відповідною клінікою вже такого справжнього радикулярного синдрому. Але в типовому випадку больовий синдром локалізується, як правило, глибоко, немає якоїсь чіткої локалізації, але він співпадає, в принципі, з регіоном патології, тобто над тим фасетковим суглобом болить і біль радіює, як правило, по задній поверхні сідниці, задній поверхні стегна.
рідко поширюючись нижче колінного суглоба. Тому в плані діагностики перше місце – це анамнез, друге місце – це, безумовно, клініка. Крім того, в окремої категорії пацієнтів потрібно пам'ятати про можливі так звані червоні прапорці і при підозрі на них проводити лабораторний скринінг, оскільки нагадаю, що ці суглоби вони не позбавлені специфічного характеру враження і потрібно відповідно виключати новоутворення, можливі інфекції, ревматичні захворювання і патологію сполучної тканини. Що стосується інструментального методу діагностики, то в принципі нам в, тому, в цьому відношенні може допомогти рентген, але він нам дасть лише, скажімо так, відомості про кісткові структури. Більш інформативним, безумовно, буде ка те, оскільки ми отримуємо ще інформацію про стан м'якотканного компонента. Ну і в нашому арсеналі в плані обстеження найбільш поширеним золотим стандартом взагалі для обстеження опорно-рухового апарату в плані хребта, ну це є ем ер те, але ем ер те теж нам не дає вичерпну інформацію. Тому одним з ефективних інструментів діагностичних є виконання діагностичної блокади, власне, що ми виконували під час майстер-класу в операційній. Ну, потрібно також пам'ятати, що крім фасеткових суглобів є інші структури як в межах хребта, так і поза ним, про які ми повинні пам'ятати, які можуть симулювати або давати віддзеркалений біль як в поперекову ділянку, так і в сідничну, і в нижню кінцівку, власне. Тому потрібно пам'ятати і виключати інші можливі джерела болю, як в хребті, наприклад, це може бути там дискорадикулярний конфлікт, так і потрібно пам'ятати, дуже часто забувається крижово-клубове з'єднання як можлива причина болю в нижній частині спині, в кінцівці патології нирок, аневризму там, черевного відділу аорти, абдомінальний больовий синдром, синдром, зрештою, хронічного тазового болю, але в форматі віддзеркаленого, і патологію кульшового суглобу. Коли ми говоримо про лікування, то є таких три основних види. Це консервативне лікування, це терапія першої лінії, коли ми застосовуємо там протизапальні препарати, міорелаксанти, фізіотерапію, якісь інші немедикаментозні методи лікування. Якщо це все не працює, то ми тоді переходимо до малоінвазивних методик. Ну і зрештою, якщо це не допомагає, то можливе хірургічне лікування, але воно, як правило, йде в контексті не тільки спондилоартрозу, але й інших захворювань, в тому числі там центрального форамінального стенозу і дискорадикулярного конфлікту. Якщо зупинитись на малоінвазивному лікуванні, то тут доволі є багато опцій, починаючи від менш інвазивних і закінчуючи такими інвазивними, ну, наприклад, як хімічний невроліз. Я цього сам ніколи не робив і, в принципі, не зустрічав, що це робилося, але взагалі це описується. Тому е, з найбільш поширених е, можливих опцій це так звана блокада medial branch, внутрішньосуглобові ін'єкції, можна виконувати параартикулярні ін'єкції, зрештою, е, можна прийти до радіочастотної абляції медіальної гілки. Описані такі методики, як радіочастотна капсулотомія, досвіду немає, але лише чув, хімічний невроліз, повторюсь, і нейротомія заднього корінця або ендоскопічна нейротомія.
Коротко по патології, можливим видам процедур. Дивіться, радіочастотка – це класний метод лікування, але потрібно дуже гарно виконувати підбір наших пацієнтів і в обов'язковому порядку виконувати спочатку діагностичну блокаду, оскільки радіочастотна абляція – це нейродеструктивна процедура, і не дивлячись на те, що medial branch, в принципі, це ну, якби чутлива гілка, яка там віддає ту м'язову гілку до musculus fidis, і ми не обробляємо так багато рівнів для того, щоб викликати якусь там м'язову слабкість. Бо були, в принципі, роботи, де можна було, ну, які намагались виконувати пульсовий режим, про це теж буде доповідь там трошки далі. Але пульсовий режим він неефективний. В даному випадку тут треба робити саме абляцію медіальної гілки. Цільова зона, як ми от з учасниками на майстер-класі розглядали, це так зване око шотландського тер'єра. Цю позицію треба вивести за рахунок того, що ми спочатку робимо передню задню рентгеноскопію, а потім, залежить від того, там, допустимо, ліва чи права сторона, ми саме відхиляємо в ту сторону, починаючи там від десяти, дуже індивідуально, до сорока градусів цієї ангуляції ми виводимо е, таке бокове кутове зображення, в якому е, знаходиться, ну, скажімо так, е, саме так зване е, типу шотландський тер'єр, собака, і теоретично в оці найбільш часто знаходиться medial branch. Ми проводимо, коли ми поставили голку в кінцеве положення, проводимо чутливу стимуляцію, параметри ви бачите на екрані, і під час чутливої стимуляції, в принципі, ми маємо, ну, або відтворити, допустимо, там паттерн болю в пацієнта, або викликати якісь парестезії в тій ділянці. Потім після цього ми в обов'язковому порядку проводимо рухову стимуляцію, оскільки нагадаю, що ми тут працюємо з доволі високою температурою і, безумовно, є ризик можливих ускладнень. Для того, щоб їх попередити, у нас є рухова стимуляція, яка нам дозволяє віддиференціювати чітку локацію дистального кінчика голки, оскільки якщо ви будете знаходитись доволі близько до моторного корінця, то відповідно ви будете отримувати скорочення в зоні іннервації відповідного нерва, і це вам буде свідчити про те, що ви підійшли достатньо близько до спинномозкового нерву і вам потрібно змінити положення голки. Ну, ось так виглядає апаратна частина. Ну, на даному слайді ми, ну, представив я інформацію про радіочастотну абляцію фасеткових суглобів на кількох рівнів і двобічно, оскільки є доволі багата апаратна частина, є різноманітні апарати, але потрібно розуміти, що це як автомобіль. Да? Є комплект, автомобіль там з базовою комплектацією, є з максимальною. Просто сучасні апарати, вони мають там від двох до чотирьох каналів, через які ми можемо обробляти нервові структури, і це нам допомагає як зекономити час, так і, власне, зменшити променеве навантаження і для себе, і для пацієнта. Тому параметри рухової стимуляції наведені теж на слайді. Якщо ви отримали задовільний паттерн чутливої рухової стимуляції, відповідно, ви переходите тоді безпосередньо до протоколу радіочастотної абляції, який полягає в тому, що ви Підвищуєте температуру на кінці радіочастотної канюлі до там, сімдесяти п'яти вісімдесяти градусів, тривалість середньому протоколу становить шістдесят-дев'яносто хвилин, проводити таких протоколів там один-два, ну і зрештою на цьому процедура закінчується. Але потрібно пам'ятати, що до medial branch можна підійти по-різному, можна підійти під прямим кутом, і тоді ймовірність як прозвона medial branch, так і ефективності процедури буде трошки менше. А все ж таки оптимальна позиція, вона була придумана професором Філіпом Фінчем, вона полягає в тому, що е, потрібно до medial branch підходити максимально паралельно. І тоді ви збільшуєте ймовірність дотичності active tip до medial branch, і тоді, відповідно, ефективність вашої процедури буде значно вища. Але дуже такий важливий момент. На етапі чутливої стимуляції, якщо ви будете е, знаходити нерв за умови напруги більше, ніж нуль цілих п'ять десятих вольт, це буде говорити про те, що кінчик голки знаходиться достатньо далеко від medial branch, і, ймовірно за все, якщо ви не зміните положення голки, а будете обробляти саме в цій позиції, то процедура буде або мало неефективною, або неефективною взагалі. Тому потрібно знайти, ну це принцип такий самий, як і при, по великому рахунку, використанні нейростимулятора при провідникових блокадах. Чим ближче до нерва, тим менше параметри. Ось. Ну, буває і така ситуація, що вам вже не то, що питання в тому, як там якимось паралельним чи перпендикулярним методом дістатись до medial branch, а взагалі просто туди потрапити, <laughs> оскільки дуже часто фасетковий синдром він присутній в пацієнтів в післяопераційному періоді, і коли в пацієнта знаходяться конструкції, да, у вигляді там транспедикулярної фіксації, то в принципі взагалі дуже тяжко дістатись потрібні місця. Я не можу сказати, що це неможливо, але це доволі такий значний челендж для тих, хто з цим працює. Тому загалом, якщо говорити про переваги інтервенційних методик лікування спондилоартрозу, це те, що вони виконуються амбулаторно, вони в принципі не потребують якоїсь суттєвої підготовки пацієнта. Пацієнт недовгий час знаходиться в стаціонарі під наглядом, ось практично відсутні якісь суттєві обмеження в післяпроцедурному періоді, мінімальний ризик ускладнень, вони ефективні, безпечні і дають доволі тривалий та стійкий ефект. Ну, це такі взагалі роздуми не тільки з приводу спондилоартрозу, а пейн-менеджменту як такого, оскільки якщо ви берете за якусь патологію, ви повинні визначити цю патологію, визначити для неї покази, зрозуміти для себе, яку навігацію ви будете використовувати. Зараз потрошки pain management переходить від ультразвука до ультрасаунда, і відповідно на цьому етапі переходу дуже часто використовується такий подвійний контроль. Крім того, ви повинні пам'ятати, які цілі ви переслідуєте. Ви хочете виконати діагностичний блок, лікувально-діагностичний блок. Ось. Будете ви використовувати контраст чи не будете використовувати контраст. Ну і крім того, пам'ятати, що якщо ви не будете дотримуватися такого типового е, загальноприйнятого протоколу, то безумовно є ризик дискредитації, ну, власне, як і методики, так і себе. Ну, це такі базові принципи, які я для себе виробив і раджу вам взяти їх на озброєння. Тобто хронічний біль – це складна проблема. І осягнути її одному спеціалісту доволі важко, і вам потрібно охопити доволі багато різних аспектів, починаючи, власне, від процедурних, так і по якихось парамедичних в плані організації цього процесу, в плані економічної доцільності виконання цих процедур і такого іншого.
Ось, і як сказав Джон Боніка, я оголосив війну, і я так думаю, що всі ті, хто зібралися сьогодні в цьому залі і відвідали цю школу, вони всі оголосили війну, на жаль, больовим синдромом, яких буде ставати все більше і більше в нашій щоденній практиці. Я вам дякую за увагу.